Ви на каналі Oksana Vovk, і сьогодні ми продовжуємо нашу розповідь про мультіеміграцію. Сьогодні ми розмовляємо про Туреччину, розділ два. Що вообще? А я вам нагадую, що ви на каналі Oksana Vovk, де ми розмовляємо про Іспанію, міграцію, все, що може бути корисним для молодої красивої дівчинки, не дивлячись ні на які події. Поїхали! Коли ми зрозуміли, що в Грузії ми не будемо залишатися, ми не хочемо, ми сіли в машину з Дімою, з Чаком і поїхали просто на мання в Європу шукати кращої долі.
Ёперный балет, да? Уезжаем, блин, из Грузии. Днем. Песня про Наташку.
Наташа, Наташа, тебя ждут здесь Ибрагим и Асланы. Сбоку до Самсуна, а потом с Самсуна мы поедем вверх и потом где-то километров четыреста по горам.
Ага. Ага, заебись.
У нас не було ані плану, ані місця призначення, куди нам потрібно було їхати, і це, до речі, була велика помилка.
Ми думали зараз, зараз все закінчиться, ми повинні бути десь поблизу України, типу десь біля Польщі, щоб коли війна закінчиться, то ми одразу ось так чик і вже вдома. Але зараз, коли я передивляюся фото, я розумію, що це була просто crazy ідея.
Шлях наш повинен був проходити через Туреччину, Болгарію, Угорщину і так далі. Не знали, просто їхали вперед. Коли ми проїжджали Турцію, ми зупинилися на зупинку і сходили до туалету з чоловіком по черзі, а Чак гуляв біля машини. То я бачу, що якась собака накакала <laughs> дуже сильно кров'ю. І думаю, боже мой, який це кошмар, ось це комусь не, не повезло.
І я дивлюсь на Чака, я розумію, що це він це робить, бо він сидить типу, в п'яти метрів від мене і робить це. І йому погано максимально. Дивимося, що він майже не живий. Ми їдемо далі, розуміємо, що нам треба шукати ветклініку. Це е, неділя, це Туреччина. Ми не знаємо ані туре-, ні турецького, не де тут що. Через Google е, знаходимо одну клініку, яка працює, ветеринарку, заїжджаємо туди. Вони дивляться Чаку, роблять йому швидко УЗІ. Кажуть, що ми нічим не можемо вам допомогти, бо на УЗІ все наче добре, але ось тут чи кістка якась вони побачили, чи що могло таке бути, бо ми не, не весь час були на той момент з Чаком, ще мої там родичі могли гуляти з ними, він мог щось схопити, ми могли це не розуміти. Вони кажуть, робіть щось, будь ласка, швидше, бо час іде реально на години. Є тут такий город Самсун, і в ньому працює університетська клініка, яка двадцять чотири на сім відкрита, їдьте туди. І ми, звичайно, їдемо директли в цю університетську поліклініку.
Як ми вияснили після, Самсун – це город Туреччини на узбіччі Чорного моря, відомий тим, що саме там висадився отець нації Ататюрк для своєї визвольної місії турецького народу з окупації європейських стран-лідерів. Справа в тому, що Туреччина була розділена між країнами, зокрема Францією, Британією і іншими, і не мала своєї державності після Першої світової війни. І тому Ататюрк об'єднав османські землі і дав свободу народу Турції, з'єднавши їх в республіку, а сам став першим президентом Туреччини. Тож тут є пам'ятник кораблю, на якому він висадився, а дев'ятнадцяте мая, дата його висадки, тут увіковічили усюди. Наприклад, величезний університет по системі кампусів назван в честь цієї дати Окюз Май. Туди ми й направились.
Тут починається саме цікаве. Чака одразу беруть, одразу його дивляться, роблять йому всі необхідні аналізи, але не можуть зробити УЗІ, хотіли робити йому зонд, ось, зонд, щоб він глотнув. Не було цієї людини, яка це робить, і тому кажуть, що вам треба залишитись на один день тут у нас в Самсуні, почекати, ми зробимо йому всі аналізи і відпустимо його додому. Йому поставили крапельницю, коротше, ситуація була дуже неприємна. Залишилися в готелі, переночували ніч, і на наступний день ми зустрілися з лікарями і віддали Чака знову їм на всі аналізи, і вони кажуть, що а зараз вас просять підійти наші професори, будь ласка. Боже, там, мабуть, з Чаком щось, якась біда вообще. Ми піднімаємося на поверх до професорів, сидять п'ять професорів, я так розумію, з кожного факультету по представнику. Ось ректор сидить, і, і вони починають нас спрашувати про ситуацію в Україні.
Ми не розуміємо, ну ми відповідаємо, ми розказуємо, бо, як я вже казала, ні в Грузії, ні в Туреччині інформації на той момент не було, а це, ну, початок війни, це був, напевно, це був квітень. Нас починають розпрашувати, ми розповідаємо, що бомблять, що ось така історія, вони дивуються, дивуються і кажуть, що ну, це дуже схоже на Афганістан. Ми такі кажемо, та ні, ну який Афганістан, та що ви кажете, ми, ми віримо, що зараз все закінчиться. Але це перші люди, які нам сказали, що ця війна затяжна. Ось тоді, ще на початку війни. Але так що з Чаком? Вони кажуть, з вашою собакою все нормально, а йому і дійсно ставало краще, вже на наступний день він був поживіше. Вони кажуть, ми не знаємо, що було з вашою собакою, але зараз з ним все добре. Ми такі, ну, слава Богу, слава Богу, дуже вам дякуємо. І там серед професорів ще був доктор, який лічив Чака непосередковано, а прям directly. І це став наш дуже близький друг Емре, бо Емре сказав, так, guys, я бачу, що вам нікуди йти, нічого робити, типу, go до мене додому. Він познайомив нас зі своєю мамою, він навіть навіть хотів, щоб ми залишились в нього переночувати, але ми не змогли, бо в нього мама, брат, і нам так було не дуже комфортно, ми зняли собі готель. І він нас познайомив зі своєю дружиною, вони виявилися нашого е, возраста, і так ми отримали дуже близьких друзів, з якими спілкуємося по сей день. Ми уїхали від них через декілька днів, вони нам показали город Самсун, вони нам показали море біля Самсуну, показали, де можна вкусно поїсти, добре посидіти. Ось, нам так було приємно, але нам треба було їхати. Ми розуміли, що нам, ми не можемо залишатися, бо нам треба шукати місце для життя. Ми вирушили далі. І що ви думаєте, спойлер? Ми доїхали до Угорщини, ахіріли. Це була така перша з країн, де ми в Європі нормально стали. Ми охеріли з цін, ми охеріли з відносини, бо ми ще на той момент не знали, що угорці так до нас ставляться, їм байдуже на, наш, на нашу проблему. І ми були шоковані, коли в перший отель, в другий отель все було зайнято, нас ніхто не хотів приймати. Ми потім знайшли дуже-дуже дорогий готель, там залишились, але ми там навіть не поспали. Ми так перекинулись з Дімою взглядами, що ми не знаємо, що таке Європа, бо на той момент, як почалась війна, ми з Дімою не були в Європі майже. Я їздила з друзями в Прагу та в Вену на Відень на декілька днів просто погуляти. Діма зовсім не був в Європі, ми взагалі не знали, що це таке. Ось, і коли ми приїхали, ми такі, блін, ми не тягнемо по грошам, ну тут дуже дорого. І ми вирішуємо повертатися обратно до Грузії, бо там мої батьки ще залишалися на квартирі, яку ми оплатили. Ми оплатили їм на перший останній місяць, і вони доживали останній місяць, який потрібно було. Ось, і ми такі, типу, ну, напевно, поїдемо назад, бо ми не знаємо, що робити. Ось. І потім вже, коли ми трошки, ми доїхали до Грузії знову, і потім Аліса з Ємре запропонували нам пожити в Самсуні. Вони сказали, що ми вам допоможемо з орендою квартири. Вони про все домовилися, і ми поїхали в Самсун вже другий раз, але вже на свою власну квартиру. Так, це було дуже класно. Я вам чесно можу сказати, що саме Самсун подарував нам з Дімою відчуття хух, слава Богу, десь можна приткнутись. Ви знаєте, ось це можна видохнути, можна поїсти, полежати спокійно, все обмозгувати, прийняти, ну, ні, не прийняти, просто осознати, спитати, де всі, де друзі, де ось прийти до тями. Ось, ну, звичайно, Туреччина. Туреччина, це дуже вкусна їжа, дуже смачна їжа Туреччина. Ну, звичайно ж, це приємна атмосфера усюди, усюди дуже чисто, всі такі компетентні. Якщо ми кажемо про лікарів, вони компетентні. Якщо люди, хто там видають документи або там консультуються з приводу вашого стану на зараз по імміграції в країні, всі дуже, дуже компетентні. Немає нікого, як тут, наприклад, в Європі, ти приходиш, прийдіть, будь ласка, через пару днів, я тут сам. Е, і знову я тут сам. Я кажу, а можна когось дорослого? Ну, це було в Німеччині. Коротше, ось, ні, в Туреччині все дуже класно. Це таке модернове, нове. Нам дуже пощастило залишитися в Самсуні, бо Самсун це, як виявилось, таке місце, де живуть студенти. Дуже нам нагадувало Харків, дуже багато університетів. І через це ось вся набережна на Чорному морі Самсуна, вся в кафешках, коворкінгах. Що для нас було дуже класно, бо ти мог піти, з'їсти бургер, попрацювати одразу, випити дуже смачну каву, дуже смачні якісь їх страви були, бо в нас ще й гіди були, які нам все розповідали. Квартира була дуже, вона була дуже маленька, але вона була прям дуже в гарному районі і біля моря. І ми кожен день з Чаком і з Дімою гуляли по набережній, приблизно там туди, обратно, там ці всі там десять тисяч шагов ми робили, дивилися на море. Ось, і ми так е, видихнули. Але, але, звичайно, у всьому цьому було і своє але. Ну, по-перше, кожен ранок в п'ятій годині кричав е, амам. Я не знаю, як воно правильно називається, я перепрошую тих, хто шарить. Читання молитви на весь город в рупори. Тобто ти от спиш і просто в якийсь момент ти просипаєшся, та-да!
І вони читають цю молитву, і це, блін, стрьомно було поначалу, але потім ми звикли. Друге, що Туреччина – це країна для турків. Тому я так кажу, тому що не було ніякого спеціального статусу для українців, ні тоді, ні зараз. У них є звичайний ікамет, здається, раз в рік його треба оформлювати на якійсь підставі. Або ти замужем за турком, або ти маєш оренду квартири, або ти працюєш, або ти навчаєшся. Ну, є і різні види того, як можна отримати цей ікамет. Але прикол в тому, що Ердоган захищає своє населення, своє рідне населення турків тим, що, наприклад, якщо вони бачать, що в якомусь регіоні, наприклад, в Самсуні, де ми були, на цей рік дуже багато іммігрантів, дуже багато людей з ікаметом, вони просто прекращають його видавати, навіть якщо в тебе є власне житло в цьому районі. Їм байдуже, вони просто кажуть, що все, туркам нема місця де жити, тому ви bye-bye. І ти не можеш там знаходитися більше якогось там кількості днів в году, і на рік, і ну, це як би зовсім не ок. Третє. Третє, що нас дуже здивувало, це те, що вони хочуть двойну націнку на всі товари, які привезені з-за рубежа. Наприклад, якщо ти хочеш купити в Турції iPhone, то ти повинен заплатити суму айфону, а потім його розтаможку. Майте собі вообще це уявіть. Як це вообще таке можливо? І це працює не тільки з айфоном, наприклад, а з усіми товарами, які приходять з-за рубежа. Наприклад, якщо ви хочете купити стиральну машинку Philips, або Bosch, або ви хочете своє авто розтаможити, ви повинні заплатити ікс два. А так на той момент у нас була нова машина для того, щоб її розтаможити, а це було обов'язково, то вам потрібно заплатити плюс-мінус таку ж стоїмость машини. А так як у нас була машина нова, то це були дуже великі гроші для нас. Дуже це все дивно, але таким чином Ердоган, турки, їх політика така, вона підтримує народне власне виробництво. Наприклад, в них дуже багато фіатів, бо в них стоїть завод Фіат. В них дуже багато продукції Nestlé, дуже багато юніліверських продуктів, такі як там шампуні, оці всі Лореалі, там і все-все-все, там порошки Персіли, все, що, все, що тут в Європі коштує дуже великих грошей, ну, давайте говорити чесно, там це все стоїть копійки, бо в них стоять свої фабрики, які вони запросили до себе і використовують таким чином свою продукцію. Також в них дуже багато фруктів своїх, дуже багато овочей, тому ціни, в принципі, дуже приємні були. Ем, дуже приємні ціни в кафешках. Ми навіть рахували з Димою, що якщо ми будемо купляти їжу або просто кушу-, е, куштувати щось в кафешках, то це при-, приблизно од-, одна і та ж сума. І тому молодіжі в Турції дуже вигідно ходити на оці всі бранчі, снеки і просто харчуватися там. Наприклад, ми кожен ранок ходили з Чаком гуляти і заходили в кофейню Starbucks.
де ми платили зовсім маленькі гроші за великий кофе з карамеллю та дуже вкусні там всякі булочки в них. Це коштувало дуже мало. Там я вже не кажу про чаї, які вони в Різе вирощують, там не, не дуже далеко від Самсуна і все таке інше. Тому в цілому дуже-дуже комфортно, але через те, що є ось такі націнки товари е, важливі, тому це все, звичайно, нивелюється, скажімо так. Ми знайшли спосіб легалізуватися в Турції, звичайно. <laughs> Я знаю, як легалізуватися, якщо ви айтишник в будь-якій країні вже. Ось. Але це все було трошечки геморно, і нам не дуже подобалася ця ситуація з ікаметом. Там немає свиніни, немає м'яса, ковбаски вкусної. Діма там їв цей суджук, у них називається, ковбаса така, вони жарять її, воно так тхнуло дуже жахливо, мені дуже не подобалось. Але в цілому, типу, там було класно. Але все ж таки, все ж таки недостатньо для того, щоб ми... Недостатньо для нас, бо я назвала фактори, через які ми не, не, не відчували, що ми вдома. Скажімо так, не відчували, що ми можемо тут бути надовго і пускати, скажімо так, коріння. Хоча медицина в Турції дуже класна. Я думаю, всі знають. Ну, це все знають, типу, там поїхати зробити якусь пластичну операцію, вирівняти нос, в Стамбул з'їздити. Ні, я кажу про звичайну, звичайну медицину, типу, там полікувати зуб. Бо тут, в Іспанії, це трошечки складнувато. Благо приїхали наші ребята з Харкова, там, з Києва, зі Львова, зробили свої клініки. Ми вже знайшли людей, з якими можна співпрацювати в цьому плані. Але, ну, типу, якщо їх прибрати, то іспанська зубна – це, ну, така тема трошечки складновастенька. Так, я перепровірила, чи все в нас там працює добре, бо я так розповідаю, розповідаю, а може воно там і не записалося. Коротше, ми відходимо, в нас з Дімою з'являється час на те, щоб подзвонити друзям, розпитати, хто де як. Ось, приходить звістка від моїх батьків, що їх з грузинської квартири виселяють прям насильно. Але благо там все так добре співпадало по датах, що для них це не було якимось конкретною проблемою. З залогом в них були які, які-то трабли, мої навіть викликали поліцію, але поліція приїхала і сказала, що ось вас е, хазяїн тут щось розказує, да? Ось це ви його слухайте і так і робіть, бо це Грузія, і тут е, грузин прав. Ми такі, а, ну окей, добре. Це до того, що дивлячись на ситуацію з окупасами тут в Європі, ну, грузини просто не знають. <laughs> Так.
І як ми вирішили уїжджати з Туреччини? От в один день. Бо знову проблема з виселенням. Ми платили на той момент за нашу маленьку квартиру біля моря десь приблизно двісті доларів. Це була дуже гарна, дуже гарна ціна. Ми там залишили теж якийсь а, залог за цю квартиру. І коли ми сказали, що ми будемо з нового місяця виїжджати, нам сказали, а, да, ну тоді ми вам не повернемо залог. Він думав, що ми повинні жити в нього мінімум шість місяців. Я не знаю, чи було це прописано в контракті. Я ще не пам'ятаю, щоб ми щось підписували, якийсь контракт. Ми, по-моєму, тільки гроші дали і все. Ну, коротше, таке. І ми визивали нашого друга, який з ним сидів, розмовляв. Друг там щось тамам-тамам, це значить, типа, да-да-да. Ну, він натамавкав так, що ми ще й винні йому залишилися, цьому типу. Ось, і ми не, не хотіли платити йому, типу, ці неустойки, там не, вже залишили цей залог, що там був, ладно, Бог з ним, це друга країна, і в другій країні нам не повертають залог. Та-дам! Ось. Е, і ми просто зібрали в один день речі і поїхали. І причому це було так смішно, ми, типу, повибрасували дуже багато речей просто на смітник, типу, там чай, Діма, там відро, яке там просто поставили так от біля смітнику, типу, там дуже були гарні речі, але ми їх викинули, бо не влазило в машину все. Ось, е, пригнули, і я говорю: Діма, газу, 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 поїхали швидше, бо... А, що ми зробили? Ми почистили квартиру, все виїх... виїхали, все, і залишили просто ключі. В нас була домовленість з цим чуваком, де будуть лежати ключі, якщо там якась екстрена ситуація. І ми поклали ключі в тому місці, де ми домовлялися, і просто уїхали. Я кажу: Діма, поїхали швидше, бо ми ж не знаємо, як це тут все працює, розумієте? Ми перший раз вообще за межами України, за межами там Грузії, грубо говоря, робимо якісь справи зелені, просто малі. Я кажу, зараз він подасть на нас в поліцію, поліція нас подасть в пошук, в уголовний який-то, я не знаю, поїхали швидше до границі, а нам треба було проїхати дуже багато кілометрів для того, щоб виїхати. І ми як бешені летіли на той машині. Я пам'ятаю, що ми вже під Грецією зупинилися ночі, це була ніч, темно-темно, ми зупинилися в якому-то готелі, просто для того, щоб трошки переспати. Ми проснулися дуже рано, позавтракали і перетнули цей кордон. Заплатили там якийсь штраф за перевищення скорості, їх там була куча, куча, куча. Ось. І таким чином ми опинилися в Греції, але це було не наше місце призначення, звичайно. Ми просто хотіли швидше добратися до кордону для того, щоб Для того, щоб нас ніхто не притягнув ні до якої відповідальності за те, що ми просто залишили квартиру. Ви просто уявіть. І оця історія з окупасами в Іспанії про те, що люди просто живуть роками, нічого не платять, поліція нічого не може зробити. І ми такі з Дімою просто бстріше, бстріше, щоб нас ніхто не, не, не наругав, що ми уїхали, бросили квартиру раніше того, що потрібно. На цей раз в нас був план. Ми їхали до е, Діминого друга дитинства. Ми їхали не бездумно. Яка це країна? Я розповім вам в наступному випуску. Ви ставте мені лайки, якщо вам сподобалася моя розповідь про те, як ми побули в Туреччині. Я дуже сподіваюся, що я все вам цікаве розказала. Я думаю, у вас сформувалася, в принципі, картинка, що таке Туреччина, як там класно, коли ти приїжджаєш просто побути, просто віддихнути, там, походити по кафешкам, там, типу, зустрітися зі своїми друзями. Ось, і як нестабільно, коли ти хочеш там жити, бо є нюанси, ось такі, які я перелічила. Ось. Пишіть мені в коментарі, що ви думаєте про Турцію, наскільки ви її любите. Ми з Дімою дуже любимо Турцію, якби не оці такі важкі закони, ми б там залишилися би біля моря, нам там подобалось. Ось, але вийшло як вийшло. Всім пока!